Козацька рада. Народження легенди.
Меседжі від Трампа. Початок нового тижня приніс серію заяв від перших осіб Америки, з яких стає зрозумілим, як у Білому домі бачать подальші переговори і мирний процес у цілому. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав і проаналізував основні тези, меседжі і навіть натяки перших осіб США. Всі деталі у його сюжеті з Вашингтона.
Чого чекати далі після недавньої зустрічі Трампа, Зеленського і європейців? Які тепер подальші кроки та дедлайни? Частково це стало зрозуміло із відповідей першої особи Америки. Президент США пояснює, поки не хоче втручатися, дає можливість Києву і Москві самим напряму домовитися про зустрічі і провести переговори.
Це залежить від них самих. Для танго потрібні двоє. Думаю, їм слід зустрітися перед тим, як я долучуся до переговорів, щоб, можливо, укласти угоду.
На пряме запитання, чи він спілкується із Путіним телефоном, і чи говорили вони знову після того, як Трамп дзвонив до Москви під час переговорів із Україною та лідерами ЄС, президент каже так.
Так, говорили. І щоразу ми говоримо, це хороша розмова, а потім ракети летять на Київ чи на інші міста. І мене це дуже дратує. Але, думаю, ми закінчимо цю війну, хоча це й непросто.
Трамп вперше прямо попередив Росію про наслідки, якщо зустріч Путіна з Зеленським не відбудеться. Але поки від нього навіть слово «санкції» не звучить.
Так, можуть бути вельми серйозні наслідки. Подивимося, що станеться, але наслідки можуть бути дуже значними, бо цей конфлікт треба закінчувати.
А от трішки пізніше Трамп спробував пояснити питання і щодо гарантій безпеки. І з ними ситуація була заплутана. Під час розмови із Зеленським він прямо говорив, Штати долучаться, варто переговорам було завершитися, написав підсумковий пост, що гарантії, мовляв, все ж мають бути європейськими, а Штати їх лише координуватимуть. Український президент, вийшовши до преси, дав зрозуміти, що деталі американської участі ще будуть погоджуватися окремо. Ну і от зараз трішки більше ясності, хоча її і досі не вистачає. Від Трампа пролунало.
Ми не знаємо, які будуть гарантії безпеки, бо поки не обговорювали конкретику. Значні гарантії Україні надасть Європа, як і має бути, бо вони там, але ми будемо залучені з точки зору підтримки.
За кулуарними розмовами, якщо б Штати дали гарантії продажу необхідної кількості зброї, а Україна в ідеалі хотіла би щомісяця отримувати техніку і боєприпаси на мільярд, взяли на себе координацію логістики поставок та зобов'язалися надавати у повному обсязі розвідінформацію, так щоб Пентагон вже не міг цей процес припинити, це вже було б достатнім внеском Америки у гарантії безпеки. А ще цікаво, Трамп захоплюється тим, як Україна використовує на війні безпілотники.
Такої війни не було з часів Другої світової. Це абсолютно новий вид бойових дій із застосуванням безпілотників.
Це, по суті, війна безпілотників, якої раніше не було, і ми насправді її вивчаємо дуже уважно, бо це абсолютно новий вид війни.
І Україна хотіла би, щоб із часом Штати закуповували вітчизняні технології і українські дрони. Але окрім Трампа, варто прислуховуватись і до інших членів його команди, бо від них часто звучить те, що президент говорити публічно просто не хоче, граючи звичну для себе роль хорошого поліцейського. І ось тут якраз є меседжі від одного з найближчих до Трампа людей – віце-президента. В інтерв'ю NBC він уперше публічно озвучив оцінку, що показує американська аналітика щодо можливих строків завершення війни.
Закінчиться ця війна за 3 чи 6 місяців, сподіваюся, не довше.
Венс заперечує, що Росія водить США за ніс, каже, саме останнім часом побачили від Кремля конкретні поступки щодо умов перемир'я.
Вперше за 3,5 роки вони проявили гнучкість у своїх основних вимогах. Росія пішла на значні поступки президенту Трампу.
А от ключем до угоди Венс якраз називає вирішення двох питань.
Розбіжності тут щодо гарантій безпеки та того, де проходитиме лінія фронту в Україні. Це два критично важливі питання. Одне для українців, друге для росіян.
Схоже, Венс все ж спрощує, бо Україна де юре не визнає захоплення територій, хіба що де-факто, тобто просто факт окупації. А під лінією фронту, про яку згадує Венс, він скоріш за все має на увазі лінію розділу. Втім, настрої у Вашингтоні в цілому зрозумілі. Розрахунок остаточно домовитися до осені, максимум до середини зими. І готовність, яку щонайменше декларують, підштовхувати Москву до прямих переговорів з Україною. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
То чого чекати далі від адміністрації Білого дому і яких кроків очікувати від європейських партнерів, розпитаю про це гостя нашої студії Максима Джигуна, політолога, партнера комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, вітаю вас. Давно не бачилися, як ми з вами сказали при зустрічі.
Дякую за запрошення.
Дуже радий, що ви до нас дійшли.
Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Отже, Дональд Трамп заявив, що Путін, мовляв, не хоче зустрічатися з українським президентом Зеленським просто тому, що вони одне одному не подобаються. Взагалі для політики міжнародної, серйозної, такої причини достатньо?
Ні, звичайно. Ми ж розуміємо, що ця заява від Трампа – це радше, ну, від або нерозуміння абсолютно ситуації, в чому я сумніваюся, тому що Трамп все ж таки все знає, або від бажання не вдаватися в деталі і не приймати ту реальність, в якій доводиться жити сьогодні світу і Україні в першу чергу, яка мусить боротися проти Російської Федерації. І мені здається, що після низки зустрічей, які провів Трамп із Путіним спочатку, під час якої, як каже Трамп, була розмова про зустріч двосторонню. Після цього зустрічі з європейськими колегами в Білому домі і дзвінок до Путіна під час цієї розмови. І ще раз підтвердження про готовність зустрітися, як каже Трамп і Віткофф. Відмова росіян від такої зустрічі виглядає як черговий ляпас Трампу за його миротворчі зусилля. І от те, що зараз робить американський президент, по-перше, виглядає величезною слабкістю Америки як такої, тому що країна із економікою рівня Техасу штату, я про Росію кажу, попри те, що це країна бензоколонка, та вона...
Так, звісно. Скільки, зараз скажу, 4/5 бензоколонки, здається вже.
Ну так, трошечки обмежили ресурси свої, це точно, завдяки добрим людям і невідомим дронам, скажімо так.
<laughs> Це я так, намагаюся пожартувати зранку. Так.
Тому це все виглядає дуже слабко з американського боку. І, як на мене, це лише посилює бажання Путіна загравати з Трампом, розуміючи, що ніякої відповіді не буде. Тому що ми чуємо про те, що ну, ми подивимося чергові 2-3 тижні, приймемо рішення або щодо санкцій, або не приймемо ніяких рішень.
Абсолютно, абсолютно.
І це те, чого хоче Путін.
Це десь в американській пресі, що Трамп або запровадить жорсткі санкції проти Росії, або do nothing, не зробить нічого. А до чого, до речі, до чого призведе оці наступні чергові 2 тижні, як гадаєте?
Я думаю, що завдання в різних сторін зовсім інакше. Та й маємо тут розділити на три групи – Америку, Європу і Росію. Розпочнемо з Росії, в них нічого не змінилося. Вони хочуть продовжувати бомбити Україну, хочуть захоплювати території, не мати за це жодних проблем, тобто отримати індульгенцію від Трампа ось такими киваннями головою і розповідями про те, що...
Угу. Так, і ухилитися від санкцій, ухилянти такі. Угу.
Безперечно, і не отримати жодної реакції. Для Сполучених Штатів важливо також виграти час, вочевидь, знаєте, відпочити трошечки від чергового там переговорного етапу і не приймати ніяких рішень, побоюючись, вочевидь, Китаю і того, що може Китай вдіяти, якщо там Сполучені Штати почнуть проти важливого партнера економічного Китайської Народної Республіки вдаватися до рішучих дій чи вводити ті ж мита. Я думаю, що Трамп сам зараз губиться в тому, як далі йому діяти. Це таке дуже поверхневе у нього уявлення про те, як далі розвиватимуться події. А от найцікавішу, мені здається, партію відіграють європейці разом з Україною. Тому що ми із там британським прем'єром, французьким президентом, канцлером Німеччини прекрасно розуміємо, що жодні розмови про там двосторонню зустріч між Путіним і Зеленським не призведуть до якихось результатів. Але свідомо погоджуємося на цей формат.
Чекайте, навіть якщо вони відбудуться.
Безперечно, я думаю, що це розуміють в Москві, це розуміють в Києві. І наразі розмови взагалі про двосторонню зустріч – це радше гра для однієї людини, яка сидить у Вашингтоні. Тому що Трамп продовжує вірити в те, що там посадити один навпроти одного двох президентів до чогось призведе. Ні до чого не призведе, тому що нема жодних об'єктивних обставин, які могли би змусити Росію зараз йти на припинення вогню.
Вибачте, а уточнення потребує. А як гадаєте, у Вашингтоні, от ви сказали, Трамп все знає, так, на початку розмови. А чи знає він, чи усвідомлюють взагалі у Вашингтоні оцю, якби, глибину протистояння, я би так сказав, і зміст його? Тому що, ну, це ж не протистояння, яке почалося навіть 2014 року. Це насправді ворожнеча, ну, скажімо вже прямо, яка триває століттями.
Абсолютно, і, вочевидь, не припиниться навіть після закінчення цієї війни, доки Російська Федерація не трансформується в щось, чи розпад якийсь, чи падіння режиму і демократизація, причому дуже тривала.
Абсолютно.
І те, що українцям вже зараз потрібно вивчати Російську Федерацію глибинно, для того, щоб зрозуміти, як з цими людьми працювати.
Угу.
Дикими, хворобливими людьми, але тим не менше з ними потрібно буде працювати протягом тривалого періоду часу. Так ось, пригадуєте, під час передвиборчої кампанії Трамп сказав, що, ну, мовляв, російсько-українська війна, ну, там треба Україні віддати шматок території, і Росія на тому зупиниться. Причому це настільки було помилкове твердження.
Абсолютно.
Мені досі важко зрозуміти, чи це така щира відповідь, чи це просто гра на публіку. Але те, що Трамп в цих висловлюваннях не демонструє розуміння причинно-наслідкових зв'язків цієї війни.
Абсолютно. І абсолютно незнання історії.
Так, і те, що це війна взагалі не за території, і території другорядними для країни, яка є найбільшою в світі і має там величезні простори, занедбані, це не має жодного практичного змісту.
Та, звісно, ні. Занедбані величезні. Точно.
Тому є відчуття, що Трамп, ну, вочевидь, розуміє, тому що він має величезну кількість інформації. І комітети парламенту, і аналітичні центри, і розвідка – це всі ті служби, які доносять до нього інформацію, якою вона є насправді. А от чи сприймає її в такий спосіб, якою вона є Дональд Трамп, ось тут велике питання. Тому в мене іноді закрадається відчуття, що американський президент лукавить, свідомо лукавить, задля того, аби не вдаватися в глибинні зв'язки, тому що вирішувати складні проблеми непросто, і вони не мають простих рішень. А от те, що хоче...
І не дарма існують століттями.
Звичайно, і через це американський президент хоче простого рішення, якого не існує.
Перепрошую.
Та він каже, давайте відразу до угоди, давайте сіли, домовилися і закінчили. Тому що, розумієте, Нобелівська премія на носі.
Ну, звісно.
Є вже 6, як він сказав, із 10 закінчених воєн, залишилась лише українська, треба хрестик поставити і чекати на медаль.
Ну, звісно. І знаєте, мені здається, що я, можливо, для себе Америку відкрив, я перепрошую, звісно, але мені здається, я намацав аналогію. Тут чи то 28 серпня пам'ять, якщо правильно працює ще зранку, буде якраз 120 років підписання Портсмутського миру між Росією та Японією за результатами російсько-японської війни. І якраз Тедді Рузвельт, Теодор Рузвельт, тоді був посередником, і якраз за це він тоді отримав того року Нобелівську премію миру.
Угу. Можливо, якісь паралелі шукає в тому числі.
І якісь так, пан Трамп точно шукає якісь паралелі з Рузвельтом. Але що цікаво, як на мене, саме після поразки Росії, причому це ж була маленька, як це, побідоносна війна, от, і саме після того вдалося підписати дещо, хоча Росія досі твердить, що, здається, там мирного договору немає.
Угу.
Ну, це неважливо, це казуїстика. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, пане Максиме, от те, що Трамп губиться, а знову ж таки, це ваша фраза, да, що Трамп губиться в цьому, так би мовити, потоці того, що робить Росія, чи доводить це, що російська тактика, я не кажу стратегія, але принаймні тактика, вона таки ефективна?
Я вважаю, що росіяни дуже вдало намацали больові точки американського президента, і вони щоразу вдаряють по тих больових рецепторах, які і дають результат.
Угу.
І мені видається, що за будь-яких інших обставин якийсь інший американський президент, ну, давно б уже перейшов би з такого цукерково-букетного періоду із Путіним до якихось жорсткіших інструментів. Причому його попередник Джо Байден, якого ненавидить просто Дональд Трамп, він все ж таки зрозумів дуже швидко, що з росіянами домовлятися немає про що, лише тиск.
Угу.
Так, тиску було недостатньо, так, не було дозволів на далекобійні удари, так, дуже довго отримували кожну номенклатуру зброї, але тим не менше був системний прогрес. Зараз я би сказав, що є регрес певний, тому що зустріч із головним диктатором 21 століття, ну, це навряд чи про дипломатію. Це просто червона доріжка для тирана, який вбиває тисячами людей щодня і своїх громадян, і громадян України в тому числі, і не тільки України насправді. Тому я вважаю, що так, росіяни змогли знайти точки дотику. Різні форми вони знаходять. Пригадуєте, коли до Вашингтону літав так званий представник Путіна Дмитрієв, який розповідав про колосальні економічні можливості між Росією і Сполученими Штатами, ні до чого не призвело, зрозуміли, що відставляємо на задній план.
Дмитрієв, так.
Потім до Вашингтона прилітає голова Роскосмосу і починає обговорювати з міністром там транспорту і космічних технологій Америки, як вони там можуть знайти співпрацю. І ось таких прикладів їх багато, вони в різних формах знаходять відображення у якихось публічних речах. Тому мені видається, що росіяни все ж таки тиснуть на оце бізнесове ядро Трампа і на його відчуття, що все ж таки гроші мають набагато важливіше значення, ніж реальний мир в країні, яка є жертвою російської агресії.
Ну і по ходу справи, знаєте, імітують, як би це сказати, людяність чи що, чи російською це буде вміняємость, знаєте, те, що з ними можна, що вони договороспроможні, що з ними можна розмовляти. До речі, а от як гадаєте, я так розумію, що Беручи до уваги ваш бекграунд, ви добре знайомі з західним mindset ом, да? Тобто ментальною картиною, так? Як гадаєте, чому щоразу Америка, іноді Європа робить ту саму помилку? Я розумію, західна цивілізація, ідеї гуманізму після Першої, Другої світових воєн, never again і так далі. Але чому завжди вони роблять одну і ту саму помилку? Вони уявляють собі, вони думають, що з Росією можна домовлятися про щось. Адже історія, вона спростовує це все.
Так, століттями, знову ж таки, спростовувала це, і жодна угода з росіянами не призводила до якихось якісних змін у політиці.
Століттями, так. Абсолютно. Звідки в них береться це?
А відчуття демократичності глибокої душі росіян, які просто опинилися в лоні неправильної влади. І я бачив багато викладачів там західних університетів, які викладають там російські студії, там східні різні речі, які говорять про те, що ну насправді росіяни – це частина от західного світу, насправді.
О, так. Толстоєвський, так.
З ними просто потрібно знайти спільну мову. І це одна зі складових. По-друге, те, що ну, ні європейці, ні американці, на щастя, не жили поблизу Росії протягом усіх цих років. У Сполучених Штатів з одного боку Мексика, з іншого Канаду ніколи проблем не було, окрім там поодиноких, знаємо, випадків.
Абсолютно точно. На початку, так.
В європейців особливо
Але Штати переважно за гроші вирішували це. Вони купували або брали в оренду.
і також проблем позбавлялися.
Ну так.
Європейці, особливо західна частина Європи, де живуть дуже заможні, дуже, знову ж таки, вільні у своїх поглядах люди, також не мали великих територіальних претензій з боку сусідів, принаймні в сучасному етапі, які не мали.
Угу. Ну так. Середньовіччя і там, умовно, класична епоха там були, а далі, крім того, європейці подолали оцю еволюційно подолали цю імперськість, так? Вони ж відпустили колонії, фактично.
Ну і ми бачимо, що зараз певні є рухи також в цьому напрямку і в Британії, і в Франції, тобто вони відмовляються вже остаточно від залишків, які були.
Угу.
Але тим не менше в них не було цього болючого досвіду. Хоча мені видається, що за останні 4 роки, ну трошки менше, все ж таки європейці змінили трошки погляди на життя під впливом, безперечно, українським, під впливом російської агресії, яка продовжується, ну і під впливом ось цих таких в лапках дипломатичних кроків з боку Російської Федерації, тому що, пригадаймо, десь півроку тому був візит до України, не пригадую, чи то німецького канцлера, чи британського прем'єра, коли над Києвом збивали російські дрони в момент, коли в Маріїнському палаці відбувалися урочистості.
Безумовно. Угу.
Мені здається, що все ж таки от такі кроки Російської Федерації, вони дають зрозуміти, що з ними домовлятися навряд чи вдасться.
Трошки витверезвлюють, так? І ви передбачили, насправді, моє наступне запитання. Бачите, нічого від вас не приховаєш. Я якраз і хотів запитати, яка роль України в цьому. Тому що, ну, наскільки я розумію, з точки зору західних політиків, будь то Америка чи Європа, ми бачимо, що, ну, вони, напевно, бачать, приїздять абсолютно, ну, знаєте, при пам'яті люди, Розповідають абсолютно фактичні речі, підтверджені доказами, в тому числі і якби правовими. Так, у нас іде збір доказів російських злочинів на нашій території. Розповідають абсолютно розумні речі, пропонують співпрацю, а головне, пропонують захист. Ну, чи не так? Чи Україна вже може пропонувати захист?
А ми вже це робимо.
Ми вже, так.
Пригадайте візит в неділю канадського прем'єра Карні до України.
Так, так.
До чого домовилися? До спільного виробництва дронів. І я знаю, що канадці дуже...
Угу. А що казати, якщо вже американці хочуть наші дрони?
Так, які дуже хочуть вчити ці технології, які розуміють, що війна, яка відбувається в Україні, це війна абсолютно іншого штибу, аніж до неї звикли навіть натівські генерали. Тому Україна, безперечно, має унікальну позицію. І попри ось ці такі небажання окремих держав-членів Альянсу приймати Україну вже зараз, я впевнений, що без України буде дуже важко НАТО і
Моя улюблена теза про імператив безпеки. Він має перемогти.
без якого їм не обійтися, тому що поруч із українцями, які вчаться нової війни, її вчаться росіяни. І, повірте, її вчаться китайці, які реалізують ті ж ініціативи в інших масштабах.
Звісно. Абсолютно точно. Ми зараз про Китай поговоримо, а про росіян це ж писала британська розвідка, в неї, Міноборони британське, воно має Твіттер, ну, X, так, аккаунт в X.
Угу.
І минулого тижня вони писали, 20 числа, здається, вони час від часу публікують такі, як зведення з аналізом від розвідки. І там було про те, що міністр освіти, підкреслюю, освіти та науки РФ заявив, що до 30-го року вони підготують мільйон молодих людей, значить, на операторів дронів. Для цього вже зараз підготовані 2,5 тисячі вчителів, скільки-то там шкіл, кілька десятків, з якимись там навчальними центрами. Ну, тобто Росія не зупиняється. Там же висновок міститься, що Росія не буде збавляти мілітаризацію.
Не буде, і навпаки, буде посилюватися лише цей рух. І та країна, яка вже продемонструвала свою варварськість в Україні, маємо безліч даних розвідок про бажання захоплювати інші території, в тому числі країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому країни Заходу це розуміють різною мірою, вочевидь. Ті, хто далі знаходяться не так активно до цього долучені, там Польща, інші країни Східної Європи більшою мірою сюди. Ну, звісно, ті, хто не в лоні впливу Російської Федерації. Я зараз про Угорщину, Словаччину кажу.
Угу.
Але тим не менше, українська роль колосальна. Ну і я думаю, що дуже важливим також фактором і впливу українського є те, що ми ж не змінимо свого місця знаходження. Україна завжди буде ось тим посередником і буфером від Російської Федерації.
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Абсолютно.
Тому
А океан копати багато. <laughs> Чорне море викопали.
так, якщо говорити мовою Трампа про великий гарний океан, який розділяє Сполучені Штати і Росію, хоча це ж також фейк.
<laughs>
Ми бачили, звідки прилітав Путін на зустрічі з Трампом.
Абсолютно. Там між малим і великим Діомедом, там у цій Беринговій протоці, там щось якісь там 90 кілометрів, щось таке.
Кілька кілометрів розділяє. Так.
Насправді. Дивіться, пане Максиме, повернімося до позиції, так званої позиції Росії, тому що там не позиція, там swaying постійний. А тим не менше, Росія заявляє, що хотіла би, значить, залучити Китай. Китай до цього заявляв, що, по-перше, Ван Ї, ну, знаменита цитата, рознесли по всьому світі, мовляв, Китай не може дозволити Росії програти. Тут вже Китай заговорив минулого тижня про те, що, в принципі, не проти відправити своїх миротворців, але під мандатом ООН. А який Китаю зиск з того всього може бути? Чого прагне Китай в цій ситуації? Як гадаєте?
Це контроль. Участь тут.
Контроль за ким? За своїм васалом Росією?
Контроль в тому числі і за Росією, і за ситуацією в Україні, тому що важливий момент. Китай каже, що готовий відправляти сюди війська лише під мандатом Організації Об'єднаних Націй.
Так, безумовно.
Це зовсім інша конфігурація, ніж її вибудовують наші партнери.
Безумовно. Абсолютно.
І те, що ми чуємо від Німеччини, від Британії, від Франції про теоретичну поки що готовність відправляти сили, чуємо від країн Балтії, це має бути окремо керована інституція, яка буде займатися контролем на лінії розмежування, якщо така все ж таки збережеться, як є зараз.
Абсолютно, ми це вже бачили. Угу. Угу.
Тому те, що хоче Китай, він хоче монополію, в тому числі на діяльність цієї миротворчої місії. Чому? Тому що
Дещо подібне було, вибачте, але ви пам'ятаєте, на початку, я не пам'ятаю рік, але на початку велися розмови, що Росія там пропонувала своїх миротворців.
о, так, ну це серйозні гаранти безпеки. Ми знаємо вже багато-багато років, як вони дотримуються.
Абсолютно. Міцніші за Будапештський меморандум.
Так, тому що означає ООН? Це означає, що в Китаю, так само як в Росії, збережеться право вето на будь-яке рішення з приводу того, яка чисельність, яка зброя, яка локація, який мандат і подібні речі.
Абсолютно. Радбез.
Тому Китай кожного разу кидає таку бомбу сповільненої дії, яка спрацьовує на країни Латинської Америки, в принципі, на країни глобального півдня, які кажуть: о, так дійсно це робоча схема.
Угу.
Давайте відмовлятися від цього панування європейців на лінії розмежування.
Ну, Китай взагалі себе позиціонує як такий лідер глобального півдня.
Наддержава, ну це правда, вони такими є, тому Україна вже відкидала подібні пропозиції, розуміючи, що закладено там в цій ідеї.
Так.
Я дуже сподіваюся, що Україна опиниться в тій ситуації, коли випрошувати дозволу на це в Китаю чи в будь-кого іншого не потрібно буде, бо буде воля кількох нехай держав, але які готові дати серйозні, не словами, а ділом гарантії безпеки, які будуть реалізовуватись на практиці.
Угу.
Тут, до речі, про тих же миротворців, що важливо, те, що різна позиція навіть в близьких союзників, тому що Британія, яка раніше казала, що ну ми готові просто на лінію розмежування, boots on the ground, принцип, все як має бути, зараз з'являються
Угу. Позадкувала, так.
те, що давайте десь на країни будемо робити.
Взагалі неправильно зрозуміли пана міністра, вирвали з контексту і так далі.
Ну, бачите, такі журналісти.
Так.
Все ж журналісти винні у всьому. А <laughs> це метафора і взагалі іронія. Чому я запитав про Китай, а до того про Україну та її роль не лише у цій війні, а взагалі в якихось, я не знаю, стратегічних траєкторіях, якими рухається світ. Нас не влаштовує, ви перерахували, перелічили причини, з яких нас не влаштовують миротворці ООН. Не лише китайські і російські, а й інші будь-які, тому що механізм не працює.
Абсолютно.
Чи означає це, що Україна має чи ініціювати, чи промотувати якимось чином необхідність змін в ООН, або навіть реформи ООН, або навіть, хто знає, Лігу націй замінили на ООН свого часу.
Безперечно, і мені видається, що Україна це робила в певний момент цієї війни. Було багато заяв, була навіть велика петиція, яка там зібрала мільйони голосів з боку українців.
Але потім вистигла трошки ця тема, здулася, знаєте.
Так, і зараз я знаю, що є кілька ініціатив навіть українських, які в партнерстві з Міністерством закордонних справ хочуть працювати із західними політиками, говорячи про реформу Організації Об'єднаних Націй, але немає тієї консолідації сил, які сказали б так, дійсно, це потрібно робити, і ми можемо там навіть уникнути ролі того ж Китаю і Російської Федерації, голосуючи за дуже складними механізмами, але тим не менше там більшістю приймаючи на кожному етапі ці голоси.
Угу. Так.
Але виглядає так, що це не потрібно сильним світу цього, які формують порядок денний Організації Об'єднаних Націй. І це зараз перетворюється, знаєте, на таку валізу без ручки, яку наче й складно нести, яка не має жодного змісту, але з іншого боку важко відпустити, тому що іншої дієвої інституції, яка об'єднувала б усі країни світу, поки що не було придумано. Тому це біль, мабуть, 21 століття, це те, над чим мають працювати дипломати з усього світу, але знову ж таки для цього потрібна політична воля. Я впевнений, в першу чергу Сполучених Штатів. Тут би було б підтримка, я впевнений, інших країн Ради безпеки за, звичайно, виключенням Китаю і Російської Федерації.
Угу.
Але, як казали люди, які знаються на праві міжнародному, про те, що навіть такі складні теми можна в певний спосіб обходити, як колись була ідея про виключення Росії з Ради безпеки ООН, де треба було із 15 членів 8, по-моєму, рішення.
Угу. Угу. Так, абсолютно. Ну і останнє, напевно, на сьогодні запитання. Я б з вами ще розмовляв, але мені вже кажуть, що вже буде наступне включення. Це буде за кілька хвилин, але договоримо спочатку з паном Максимом. Я його ставлю всім. Як гадаєте, дивіться, економіка Росії, ну, якщо, звісно, не будемо читати газетні заголовки чи в телеграм-каналах, там навалиться, не валиться, але в неї не найкращі часи і, в принципі, динаміка від'ємна, як кажуть, <laughs> на тій самій Росії.
Так. Зростання від'ємне, точно.
Так, зростання від'ємне, так. А по-друге, Аби скільки на тепер Росія не засилала сюди своїх там м'ясних цих штурмів і оцих юнітів, наші Збройні сили, Богу дякувати і їм, перемелюється все. В принципі, час не працює на Росію. На що вона сподівається, затягуючи час?
Я думаю, що росіяни в звичній собі манері намагаються при дуже поганому розкладі карт, говорячи лексикою американського президента, виграти в партії, де вони завідомо програють. І я думаю, що вони хочуть отримати більше поступок з боку Заходу для того, щоб потім
Ну, це називається російський авось, так?
Ну, так.
Типу, engage, як це, вліземо в бійку, а потім розберемося.
Я сподіваюся, для них це закінчиться російською.
Абсолютно, так, правильною кулею. Так. Скоро зустрінемося.
Обов'язково.
Це Максим Джигун, політолог і партнер комунікаційної агенції Good Politics, був у нас сьогодні.